Продовжуємо годину ще в прямому ефірі каналу «Еспресо». Говоримо про корупцію, про люстрацію, боротьбу з цим злом. І я от останню інформацію зачитаю з видання, інтернет-видання «Інформатор ел джі ю ей», луганське інтернет-видання. Так от там пишуть, що Свердловський міський голова Олександр Шмальц, це Луганська область, разом з супругою поїхав до столиці оформляти пенсію. Про це виданню повідомив закрите джерело. За його даними, в столиці в Свердловського міського очільника є нерухомість, де він планує прописатися. За інформацією джерела, пенсія Олександра Шмальца складає понад чотирнадцять тисяч гривень. В травні дві тисячі чотирнадцятого року він через суд намагався її збільшити. Ну і далі пишуть, що Олександр Шмальц активно е, підтримував свердловських сепаратистів, сприяв створенню загонів ополченців, брав участь в проросійських мітингах в Свердловську. Е, окрім того, Шмальц через Свердловський міський відділ освіти зобов'язав місцевих директорів шкіл е, надати приміщення для проведення референдуму одинадцятого травня. Я так е, повільно читаю, бо перекладаю з російської. Ну і, друзі, от ми говоримо про люстрацію. Але от є виборна посада, міський голова Свердловська, який зараз буде отримувати пенсію понад чотирнадцять гривень. А люди, ну, які за Україну, які борються з сепаратистами, воюють на війні, отримують українські військові там по дві з половиною, по три тисячі гривень. Як до цього ставитися?
Я, якщо можна скажу, насправді, щоб ми не плутали просто люстрацію з покаранням. От люстрація – це для європейців, де у них там, як правило, мирні якісь речі відбувалися, і вони тих, хто погані, вони вирішили просто в відставку відправляти, а не розстрілювати і вішати. Ну, в більшості, бо її вішали. От, у нас е, ближче все-таки до другого варіанту має бути, треба, щоб саджали. От тих, хто провинився, саджали. Це робота до ес бе у. Насправді шикарна норма. Зараз всі сепаратисти їдуть на континент, оформлюють собі пенсії. Ментовські зрадники, ес бе ушні зрадники, зрадники з місцевого самоврядування і державних органів, про яких там відомо багато що навіть через соціальні мережі, не те, що там ес бе у мало б знати про них. І тут їх треба ловити. Бо вони ж розраховують, що наша держава така дурна, що буде їм ще платити пенсію лише через механізм перереєстрації. І знаєте, мої друзі вже наловили трохи їх. Але це має бути система. Це ес бе у має працювати, а не хлопці на блокпості дивляться по Фейсбуку, по е, ВКонтакті. Ага, сепаратист, будь ласка, злізай. Е, ес бе у має їх всіх ловити. То, що вони їх масово не ловять, це велика проблема.
Друзі, ваша оцінка.
Ви знаєте, чесно, чесно, чесно кажучи, от виборні посади дуже були велике, велике сперечання з цього, з цього приводу. Я чесно скажу своє ставлення, що дійсно виборні посади, дивлячись на те, як у нас пройшли вибори, вони повинні, да, повинні, повинні проходити певне очищення, повинні проходити певні, певні критерії, тому що дуже багато людей при тій системі закритих списків, ми бачимо, хто, хто, хто проходить там і до Верховної Ради, і до, і до, і до інших, да, і до інших рад.
А мажоритарка чого варта?
Але, друзі, от я хотів би вас повернути все-таки, ну от влітку там дві тисячі чотирнадцятого року. Ну були от об'єктивні е, обставини. Ну, дійсно, нам потрібно було прийняти цей, цей люстраційний закон. В першому, в перш, першому читанні, коли, коли він пройшов через Верховну Раду, дійсно, там виборні посади, вони, вони проходили, проходили певну перевірку. Але нам повинно було, нам потрібно було прийняти, прийняти цей закон. Ну, хтось це вірить, що ті депутати, от, от ті ошмьотки е, системи Януковича, вони би прийняли цей закон, коли би вони там люструвалися. Да ніколи вони б за нього не проголосували. І не тільки вони. І дуже багато представників і діючої, і діючої нової влади теж би ніколи за нього не проголосували. Тому дійсно було ну, пішли на певні поступки. Звісно, дійсно зараз, до речі, Венеціанська комісія це, це підтвердила. Друзі, ну, і ми бачимо, яка у вас там ситуація, ми бачимо, хто у вас там стає депутатами. Та ну, так, перевірте їх, перевірте їх. І дійсно, що за, зараз я вважаю, що треба вносити правки, треба вносити це.
Ну, Венеціанська комісія там не все так однозначно, да, пане Ігоре?
Неоднозначно, але по виборним посадам і, і, і позиція люстраційного комітету повинна їх люструвати.
Єгор Соболєв їздив особисто переконувати членів комісії в тому, що закон не суперечить нормам європейського права, правда?
Венеціанська комісія дуже однозначна. Доопрацювати закон, дуже конкретні рекомендації, три місяці на доопрацювання. Мін'юст зараз взявся, буде опрацьовувати, буде, буде вносити правки.
Павло Петренко теж їздив особисто переконувати, значить не все було там так просто.
Ді... Ну, вони розказують, що оцінка могла бути ще дуже більш жорсткою. Ну, куди вже жорсткіше, я не знаю, тому що реально розгромили закон. Ну, але придираються дуже конкретних речей на відповідність цього закону європейським нормам. Ігор правий, вони дивляться на все це з європейської сторони. От коли там в Греції чорні полковники пішли, а прийшла демократія, як це робилося. Вони говорять про те, що головне не покарати за минуле, а захистити демократію в майбутньому, не призначати на ті посади, які несуть пряму загрозу, індивідуальний розгляд кожного, право на те, щоб вони могли оскаржити це в суді, і до того, поки суд остаточне рішення не прийме, не вивішувати це ні на яких реєстрах, тому що це порушення права на приватність.
Я вибачаюсь.
Все, все правильно сказали, але це різні проблеми. Дійсно, є посади, від яких треба захистити і всяких не призначати. От в парламенті ми це зробили іншим шляхом. Тих, хто голосував шістнадцятого січня, ми їх не поставили на керівні посади ніде. Хоче довести свою потрібність державі, нехай починає з самої маленької посади. Зможе своїми рішеннями, діяльністю змиє свою провину, будь ласка, нехай далі буде працювати.
Пане Ігоре, ну але з іншого боку, там один з віце-прем'єрів, який призначений за квотою вашої партії, працював там із Медведчуком, із Хорошковським, із Кучмою протягом свого життя. Він теж?
Йому п'ятдесят вісім років. Звичайно, він працював в той же час, коли працював десь в іншому місці, абсолютно не пов'язано між собою, не зустрічаючись, і Медведчук, і Кучма, і Пукач працював, і я в той час десь працював, я не безробітним був в той час, також працював.
Ну, ви працювали в адміністрації, коли голова адміністрації був Балога, не Медведчук, правильно?
Тобто, Ну, але в адміністрації працює п'ятсот п'ятдесят чоловік. Ну, пропозиція, що всіх люструвати за професійною ознакою, треба за конкретну провину. Але це інші проблеми.
Він там, він, він там очолював, він там був керівником.
Але я ж я, я в чомусь повернусь до того, що Ігор говорив, а є кримінальні злочини. Навіть якщо на виборній посаді працює людина, яка не те, що закликала до порушення територіальної цілісності, а робила злочинні дії до цього, так ми завтра створимо Т С К по позбавленню е, е, депутатів недоторканості. Всіх цих людей треба пакувати просто в тюрягу, да і все. І це, і це, і це не люстрація, це інші, це кримінальні злочини.
Ігоре, дякую.
Абсолютно, абсолютно.
От щодо злочинних дій, вчора, якщо не помиляюся, на одному з центральних каналів Андрій Портнов в режимі телефону чи скайпу сказав, що ось-ось, і він повернеться до Києва, оскільки немає е, жодних проти нього кримінальних справ і немає доказів його провини. І ще трішки він повернеться в Україну і навіть розблокує свої рахунки і буде користуватися грішми. Е, як? Справді так буде? Портнов повернеться в Україну, друзі, Максиме?
Ну, нічого не заважаємо, наскільки я знаю, сьогодні повернутися. Тобто це питання до слідчих органів, перш за все, до прокуратури, наскільки ефективно вони вели розслідування і наскільки вони в змозі пред'являти йому зараз обвинувачення, якщо він повернеться. Більше того, зараз є реальна проблема і ризик того, що ті рахунки, які наші європейські партнери заблокували і заморозили, да, в, в тих країнах, зараз збігає термін, протягом якого вони можуть бути заморожені без надання суттєвих доказів, да, вини тих осіб, рахунки яких заблокували.
В квітні місяці він збігає, так?
І це, ну, дійсно нас в дуже поганому світлі виставляє Україну перед нашими партнерами, оскільки ми не здатні забезпечити надання цих доказів, слідство не ведеться, і дуже багато питань до прокуратури саме в, слі... в частині слідства.
Тобто може не лише Портнов повернутися, але й Олександр Янукович, і Віктор Янукович молодший, і старший, в принципі, може повернутися. Де докази, що він причетний до якихось злочинів?
Звичайно. А де, а де ви бачите якісь дії по замороженню їхніх активів в Україні? Навіть ті, які, навіть ті, які були зроблені, за рішенням судів, були потім звільнені від арештів, і на сьогодні нічого їм не заважає і
Бізнеси працюють.
Знаєте,
далі вести бізнес, реалізовувати ті схеми, які вони раніше мали.
Ігоре, ваша думка.
ну, моя думка така, що <clears throat> е, чому, наприклад, ми з Росією не воюємо? Тому що Липецька кондитерська фабрика. Чому ми люстрацію не робимо? Тому що Порошенко.
Яка належить Порошенку, Рошен, фабрика в Липецьку?
Чому е, ми люстрацію не робимо? Тому що Порошенко працював в уряді Януковича. І він не хоче, щоб на нього цей всій процес <laughs> розповсюджувався. Да?
Ну невже вона лише на одному президенті Порошенка, ви думаєте?
Е, вина насправді не на президенті, а на системі. У нас система така, що президент залишається, ну, таким недоцарьком. Цар, невеличкий такий цар. Це феодальна система, коли він впливає і на суд, і на виконавчу систему влади, і свою величезну фракцію в парламенті. Тобто це абсолютно антидемократичний принцип. А в нас він заложений в Конституції.
Я, знаєте, про кондитерську фабрику згадав. Я вчора зайшов в київський магазин і був здивований, що там дуже багато цукерок виробництва фабрики Конті Бориса Колєснікова, виробництва А В К. Донецькі фабрики продають в Києві свої цукерки. Єдине, що вони клеють там наклеєчки, що цукерки одні вироблені в Костянтинівці, начебто, а інші в Дніпропетровську, а не в Донецьку. Хоча якщо відірвати там, то там видно, що місце виробництва Донецьк.
У мене дружина купила курячі яйця, написано «Донецька птахофабрика».
Ну, бо вона знаходиться в Курахово, якщо не, не помиляюся, це фабрика.
Да, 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 да.
Просто зараз що складається? Вони можна приїхати на звільнені території, зареєструвати якесь підприємство і писати, що місце виробництва там Костянтинівка, чи Курахове, чи Краматорськ.
Угу. Угу. А я по Венеціанській комісії хотів трохи додати. От повірте мені, ми бачили попередній висновок Венеціанської комісії, який був після того, як вона поспілкувалася з пані Льовочкіною і з, і з, пан, і з паном Ківаловим. Так вибачте, він був набагато гірший. Той висновок, який вони проміжний зараз, ні, підождіть, який вони зробили, вони сказали, хлопці, ви йдете по правильному шляху, от тільки треба тут поправити і все.
Куди вже гірший?
Повірте мені, коли ми...
Та ось висновок, там про правильний шлях нічого немає.
Ну...
Там розгром просто, я читаю його.
Ні, ну насправді не треба було їздити в Венеціанську комісію. Всі ці речі говорили і українські всі правозахисники. Почитайте, ну ви ж пам'ятаєте, да, там Гельсінська правозахисна група, представники юридичного факультету університету Шевченка, я так само. Тому що ці всі критерії європейські, да, вони були виписані в резолюції ПАРЄ ще в дев'яносто шостому році. І вони всі там чітко зазначені. Тобто, і ми говорили про те, що цей закон ці критерії не дотримуються. І в частині єдиного незалежного люстраційного органу, від якого відмовились, і в частині індивідуальної відповідальності, і дуже багато інших речей, да? І коло суб'єктів, на які він поширюється. Ну навіщо нам люструвати якихось там провідних спеціалістів, якихось там районних адміністраціях, які вони реально мали вплив на прийняття державних рішень і наскільки вони сприяли узурпації влади Януковича, що покладено в основу цього закону.
Ні, ну районні там не люструються, Максим.
Можливо, пане Максиме, але, але
Ну
Ну,
якщо вони там,
навіщо?
якщо ми подивимося
Ну, ну і
якщо вони там
зараз,
навіщо?
організовували антимайдани в себе, наприклад, в районі.
дивіться, ну, це ж насправді дуже легко перевірити. Зараз на сайтах міністерств, відомств, райдержадміністраціях вивішуються переліки тих осіб, стосовно яких розпочата перевірка. От зайдіть, подивіться, хто там зараз перевіряється. Тобто керівники там якісь середньої ланки, да, державні службовці. Натомість, натомість, якщо зайдете, наприклад, на сайт одного з міністерств, ну, зокрема Міністерства регіонального будівництва і регіонального розвитку, ви побачите, що там зараз в стані, в, в рангу заступника міністра перебувають особи на своїх посадах, які з дві тисячі десятого року, от з моменту призначення обрання Януковичем, займають свої посади.
Угу. Пан Ісаєнко є такий.
Це не дивлячись, це не дивлячись на те, що протягом десяти днів за законом ці особи мають бути звільнені.
Угу.
Вони...
Ну, друзі, ну по пану Ісаєнку, ну давайте. Ми перевіряли пана Ісаєнка, я знаю, Ігор, що в нас особливі до нього претензії, тому що це і гостинний двір, і інші, інші забудови були. Ну повірте, пан Ісаєнка, згідно закону, він не попадає під автоматично, він попадає під другу хвилю, оцю перевірки. Друзі, і не треба, не треба казати, що там якусь прибиральницю, її намагаються люструвати. Ні, друзі, майнова люстрація проходить всі держслужбовці майнову люстрацію. Ті, хто попадав під першу хвилю, от ту автоматичну люстрацію, які слугували Януковичу, вони вже, вже попали. Да, є, є, є моменти, що вони намагаються уникнути її. Є ці моменти, але це трохи інше все.
Максим, Максим, а в чому різниця, наприклад? От звільнили заступника голови Державного агентства земельних ресурсів. Якраз от протягом десяти днів дуже широко все це афішували під час виборчої кампанії. От дивіться, перша хвиля, ми почали звільняти високопосадовців. Чим от цей заступник голови Державної земельної агенції відрізняється від пана Ісаєнка, який зараз продовжує реалізовувати там старі схеми і зараз освоювати нові гроші?
Тому що ці люди займали певні посади. Я певні посади.
А Євро...
Я ж, мені теж не подобається пан Ісаєнко. Ну давайте читати закон. Ну він, він не займав ті посади і не попадає під, під, під цю першу хвилю.
А Європа нам говорить, що якщо просто займав посаду, то це не злочин, від цього треба відмовлятися. Я дивлюсь на той, на той реєстр, який висить на Мін'юсті, оці там триста п'ятдесят чоловік.
Ну люстрація – це взагалі не злочин. Ну, триста п'ятдесят
Я е, більшість з них не бачу жодної проблеми, переважну більшість. Тобто те, що їх повиганяли, ну це якось не вирішило жодної суспільної проблеми. А коли вигнали, скажімо, Мерковського з Шлапаком, тепер ніхто не може бюджет держави написати.
Ну і П'ятницького так само, так?
І, і станом на сьогодні немає тепер бюджету, тому що повиганяли людей, на яких, ну, якихось злочинів таких не було, були професіоналами. Якщо крали, то не більше, ніж всі інші. От майнова люстрація буде цікавою, звичайно, тому що що, що не хоче бачити наша держава?
Ну, це аргумент, пане Ігорю. Крали не, не більше, ніж всі інші, хай залишають.
Перше, звичайно, розігнати, а бажано посадити всіх тих, хто винний в злочинах. Але що Генпрокуратура чи не хоче, чи не може розслідувати, ми вже на комітет викликали, але я не бачу якогось такого ентузіазму і світла в кінці тунелю. Друге, народ не хоче, щоб призначали людей, яких тільки призначив, про нього і так всі знають, що він тільки краде. Призначили, він ще більше краде. І тут і закони не треба, тому що це або указні посади, тобто там на керівників адміністрації, або це відомчі, де також наказами, там в системі прокуратури, ем ве ес, їх можна і прийняти, і, і призначити, і звільнити.
Якщо бажання є у людей, да.
І тому тут треба не просто цей закон вдосконалювати. І для майнової люстрації будемо розписувати критерії, це буде завдання Національної ради запобігання корупції. Але треба і критерії, прозорість призначення на ці посади, які є корупціон... ризикованими в плані корупції. Нехай буде громадське обговорення, нехай дійсно хоч в Фейсбук чи на сайт О Р Д заглянуть і подивляться, що про ці люди всі пишуть.
Да, погоджуюсь. Ось, ось, ось на фоні у нас київський главк, там, де пожеж, пожежний, і от призначили туди міліціонера без обговорення з киянами, без конкурсу. Пан Аваков взяв і вирішив цю людину, причому яка проти майданівців на Волині працювала, будучи міліціонером, а зараз туди призначив. Хоча київська громада, вона нібито достатньо інтелектуальна, щоб якийсь там конкурс провести, да, якісь свої думки висловити. Ну, вирішили йти дуже простим старим шляхом. О, тому міліція у нас по-іншому в Києві не стане себе вести.
Ну, можливо, ця людина справді заслужила десь там, я не знаю, своєю оперативно-розшуковою діяльністю, але це знову ж таки питання до міністра. На жаль, немає представника від Народного фронту, аби пояснити ось таку логіку таких призначень. Давайте йдемо на рекламу, потім повернемося, поговоримо про майнову люстрацію, в тому числі і в Генеральній прокуратурі. Будь ласка.